Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, які продукти є забороненими для собак та котів. Таких продуктів є досить велика кількість, адже вони можуть призвести до серйозних наслідків. Так, молочні продукти, зокрема сир, молоко, вершки, здатні спричиняти різноманітні розлади травлення, зокрема блювоту, діарею та метеоризм. Це відбувається тому, адже із дорослішанням у дорослих тварин зменшується здатність до засвоюваності лактози. Тому я не раджу використовувати такі продукти для годування свого улюбленця. Також токсичними є виноград та родзинки, які здатні спричиняти гостру ниркову недостатність, а також цибуля та чесник. Вони викликають гемоліз еритроцитів і спричиняють анемію. Також я не раджу використовувати авокадо в раціоні, яке здатне спричиняти гостру серцеву недостатність через речовину пресин. Це саме стосується і відомого горіху макадамії. Також забороненими продуктами є жирні, копчені, гострі продукти та солодощі. Вони здатні спричиняти панкреатит, гастрит та інші розлади травлення. Токсичними для собак та котів є шоколад, який містить теобромін. У великій кількості теобромін дуже токсичний і за невідповідного лікування може призвести до летального наслідку. Кофеїн є менш токсичним для тварин, але надмірна кількість кофеїну або будь-яка інша кількість менша, якщо це менша тварина, можуть спричиняти гіперактивність, а також судоми. Також я не раджу давати солодощі, оскільки часто вони містять ксиліт. Це синтетична речовина, яка здатна спричиняти гострі розлади травлення і також, відповідно, отруєння. Якщо ви не впевнені, які продукти можна давати своєму улюбленцю, а які ні, я раджу консультуватися з вашим ветеринаром, і тоді вашій тваринки все буде добре.